Освіта змінюється кожного дня. Змінюються методи та методики викладання. Приходить час нових реформ. Змінюються наші учні та їх потреби. Змінюємося і ми, освітяни. Коронавірус, війна в Україні назавжди змінили нас, внесли свої корективи в наше життя, в нашу роботу, в нашу реальність. І ми маємо з цим боротися, підлаштовуватися під сучасні умови роботи, вчитися долати всі труднощі. Ми навчилися викладати онлайн та навчили наших дітей вчитися онлайн. Ми навчилися використовувати різноманітні платформи та інструменти, щоб зробити навчання для наших дітей якісним та цікавим. Сьогодні ми намагаємося зробити умови навчання для кожного учня однаковими, незалежно від того, де дитина знаходиться, наперекір всім обставинам та технічним можливостям. Кожна дитина має право на освіту та на якісну освіту. І ніхто не допоможе із цим дитині так, як вчитель. На курсі «Майстерність освітян нової української школи 5.0. Розробка власного освітнього відеоконтенту» ми навчимося створювати якісний освітній контент, створювати власні відеоуроки, які будуть найкращими саме для ваших учнів. А ще ми станемо на крок ближче до створення однакових та якісних умов навчання. Дамо можливість учням здобувати знання незалежно від місця знаходження, від дня тижня та годин доби. Ми станемо на сходинку вище з педагогічною цифровою компетентністю. Тож запрошую вас на курс «Майстерність освітян нової української школи 5.0. Розробка власного освітнього відеоконтенту».